Та то капець. Ну морозу вже такого немає. Так, хлопці. Ого. Ти куди? Ти куди? А.
Блядь.
А по-моему, уехал.
111.
Блять, он, по-моему, уехал, да?
Так, ну судячи по тому, що показує.
Ну, мусора мотать.
Он так більше
Хоча дивися, тут хвильку, хоча 617 показує, що ще 2 хвилини.
Значит, наш уже уехал.
Ага. Коротше,
Значит, он на две.
Где-то наебывают, ну где?
не матюкайся, блін. Та, мені сигарети ще треба, напевно, купити. І водичку.
Да.
Чи то в тому магазині.
Ну, вам тогда прямо, нам направо.
Та в тому магазині є теж, ні?
Ну да. Сигареты. Все.
Та з погодкою нормально.
Да,
Що ти кажеш?
Кажу, что за водичкой тоже надо сходить.
А куди ви йдете?
А там магазин
А, в тому магазині?
Ну, можно вот так пройти, вот так. Ну, который возле нашего дома старого.
А де Джемшит? А де Джемшит?
А же ушел тудой.
А, как обычно, как-то своими путями пошел.
Слухай, може з дороги зійдемо?
Да, мы сами по себе машины, бля. Тут мы вчера как работали, вот, я аж мозоли натер.
Ну, бач, наверху хлопці палять, щоб їм тепло було. Бачиш? Будівельники. <coughs> Ні, я з вами гнати не буду. Пішли ви до дупи, блін. Вони ж воно, бляха, які здорові.
Да ладно, пойдем все вместе уже сегодня.
Цей.
Да, мы сегодня после 6 только выходим.
Вони женуть, бляха, як коні, блін.
Сегодня можно и подольше идти.
Я потім через ту цілу ніч храпів, блін.
Кто?
Я хто?
Ну да.
Ну, це ж не жарт. Фух.
Та, і сюди прийшли снігу.
Все на лицо.
Идет, ощущение, как будто песок в лицо.
Все на лицо.
А кажуть, я в Польщі, то так файно. А я файно, ось снігом засипало. Пішки на роботу йдемо. Скільки там приблизно кілометрів? Ну, кілометрів 2, ні.
Ну, плюс-минус. 2-3.
Да, где-то так, верно.
А ми як центрові люди йдуть всі по тротуару, а ми йдемо по дорозі.
Мы особенные. 3 километра.
Трясею.
Скоро надо будет лыжи одевать и на лыжах.
3 кілометри по такому.
<laughs> Реально, на лыжи, бля, встал и поехал.
Так, думав, що трошки познімаю. Но бачу, при такому снігопаді буде заліплювати об'єктив. А то ми жили колись в тому будинку. Жили колись в тому будинку і зараз для нього прийшов. Так, хлопці вже побігли вперед. Та я з ними не дуже хочу бігти, вони довгі ноги мають. Вони чешуть, як цей. Так, колись тут в парку сидів. Листочки були. Зима, коротше. Блін, йти 3 кілометри. Це жах просто. По такому снігу. Фух. Зайшов тільки що в магазин. Хе-хе. Приємно, коли люди впізнають. Каже, а де ви так довго були? Ну, та я кажу, трошки тут, трошки там. А, мандруєте? Я кажу, та, мандрую. Та така зараз доля українця. Або нелегко йти по снігу. А йти ще далеко. А тільки один слід. Не знаю, хтось з хлопців. Довгий крок. Дорога. Жах. Як назло, ніхто знайомий не їде. А десь туди, що є прохід, і що вони як пішком йдуть, то туди навпрошки. Ну вони молоді, їм ще 20 нема, що один, що другий. Та й газують.
Так, тут автобус є 111. Він йде в цьому напрямку. Ну то, що так як ми приїжджаємо, получається, його в цей час нема. Коли я дойду, він якраз проїде. О, десь так. Оце от тільки побудували. Я не знаю, чи там є прохід, але за цією будівлею робота. Ну, повинен бути прохід. Ну, напевно, що доведеться йти навкруги. Та вон роботу навіть видно. Вон там. А навкруги це круг такий добрячий. Ну, нічого не поробиш. Доведеться йти. Так, хлопці вирвалися вперед. Ну, я казав, що я з ними бігти не буду. Воно його в баню. Який круг? Я був там, обійти потрібно. Фух. Тут наших багато працює. Дуже багато. Напевно, що все наші. А вон видніється, бачите, де скупчення авто, техніки. От туди. От тут би вниз опуститися на саночках. А вон хлопці пішли. Ха-ха. Йо-моє. Яка сила монтажу. Тільки щоб був вон там наверху. Тут вже пару секунд. І я вже тут внизу. Ну його нафіг. Одним словом. Ну що, куртка розщіпнута, бо інакше дуже душно. І я чую, що я вже мокрий. Сніг падає мокрий. Це каша буде на дорозі, капець. Я би не ризикував їхати в таку погоду. Краще добратися цим Фу. <laughs> Там дивилися, що я знімаю. Знімаю, як на роботу йду. А трактор має що робити. Між іншим, оце літом почали оту будівлю будувати. І зараз вже яка вона. Там вже, напевно, внутрішні роботи пішли. Фу. От таке. Вон, бачите, той бак. Я з тої сторони був. Фу, дійшов. Ось де воно. Так, треба бути уважним. Слизько. Капець як слизько. Сніг як каша. Ага, сніг прогортають. Фу. Ось я і дійшов. Як назло, ніхто знайомий не їхав. Buongiorno.
Добре.
<laughs> Доброго здоров'я. Що вас заставили сніжок прогортати?
Що, ви ще добре? А що стоять?
А, ну, в принципі, так. Я поки йшов, то загрівся добряче.
Я сама дуже приїхала.
<laughs> Ага, хлопців нема. Buongiorno, buongiorno. Mannaggia miseria.
Ой, вообще.
Вся камера в снігу. Ха-ха.
Виктор каже за камеру, а сам весь белый.
Я сніговичок. Ха-ха.
Ой, господи.
Треба струситися. А ви працюєте, я вже бачу.
Не покидая руки ног.
Так. Віталій, то така робота, так? Що? Я офігею.
Ну, на этом вся работа и закончилась. Пришли, ушли. Ну, 5 минут
А де ще є ті?
В самом начале там еще богачи.
поработали.
Синьки, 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 синьки.
Я щось так дупля не врізаю, бляха. Оце ж от його почистити і все, а де? Чи більше ще нема?
В начале самом. Ну вот тут можно почистить.
А, ще вверху.
Но эти пока что лучше скрыться. Мы чистили, там мы не сидели.
Ты уже скрываешься.
Ну да, я
Спасибо, чувак.
осуждаю такие высказывания.
Сутулая ты собака.
Да, ты, короче, вообще отпустить.
Жестко работаем.
Да, ви працівники, я з вами.
Я сколько раз осуждаю.
Там бы я только и говорил, осуждаю, и все. Нет, я скажу, ему позапускать пару стрим. Ему это не хватает. Гранаты это место. Типа, их типа, ну, транслируют видео.
Чую, а то ще всюди можна ходити, чи вже не всюди?
Не все.
Вже нормально.
Виктор, вам нужно было просто джинсы одеть обычно и ходили бы как инспектор, снимали бы все.
Да.
Що ви зразу не сказали? Я би одягнув.
Ну мы же вроде планировали работать.
Ну, ми так і працюємо. Вон люди працюють. Треба щось може в руки, я хоч щось палку несу хоч, а ви щось візьміть.
Я ножик. Я ножик.
Да.
Що ви таке робите? Знімаєте Все почистили.
Вже походу
Почти что все.
все почищено. А? Та от різьбу хлопці чистити, кажуть, потрібно, але вже все почищено.
Ладно,
Коротше, що виходить, типу роботи нема.
ура! Идем в самое начало.
Ну тут почищено.
То я ж блогер. <laughs> Ти знімає таке.
Для себе.
Для Ютуба.
Хочеш скиньте відео, подивлюсь.
Добре, без питань.
А, да, я сам лично чистил.
Ні, там зимно, хлопці.
Двері одні.
Називається «SUS в Європі».
Європа?
Так.
То ви там знімаєте?
Та я цей канал недавно відкрив. А так раніше я знімав зовсім інше.
О! Що не кажуть, що ви знімаєте?
А ніхто не бачить?
А це типа не видно. Паличку тут, паличку, так?
Ну, да, можна щось зняти. А що тут вже працює?
Виробництво, не знаю, що там робили. Вже виробництво, бачу, пішло.
А, я так поняв, вони помалу типу хочуть запускати вже. Вже перші якісь коробки будівництва.
Ага.
Кажу, будівництво, перші коробки производства.
Ясно. Та я, по ідеї, я сюди вже не мав вертатися. Але там ще матеріал не завезли, щось таке, і тому я вернув.
Теж непогано.
Ну, блін, нема що робити. Ходити.
Де знайде контора пише?
А що, хлопці, ти тільки сам сьогодні? Немає хлопців?
Ну туда.
Ясно.
Шашлык не чистить надо.
Там ще треба?
Да, там холодильник открыт.
Ну там холодильник открыт.
А, ні, я застудився.
Туда мы не пойдем. Там страшный, страшный холод.
Страшно было, когда мне сказали силиконик внутри холодильника. Вот то было страшно. Ты просто пшикаешь и сразу все нафиг замерзает. Вот тут дай.
Сраку мотыки. А там потише. Вот тут надо понять. И там тоже. А, туда, аж в тот край. Ну, пошли.
Джарна! О, тут же еха нема.
Прятки сыграть. Неплохая идея.
Да, ми тут таку фігню робили.
Туда даже не заходи, там холодно.
Що, тут теж, ні?
Да-да-да, тут тоже все внутри.
Тільки одна вон там пропущена, я бачу.
Да, только одна получается.
Да. А там нету ничего.
Там я морозилка открыта.
Ну тогда надо идти говорить этому, что у нас все пора.
Чекай, чекай, там не відкривай, може.
А.
Бо там щось працює.
Ну тогда надо говорить ему, что у нас все это. Дудя закончила работу.
Так, нам что морозилку? Там морозилку.
Ні, вон тут, бачиш, є.
Ну,
Вон тут є.
это матка Боску одна. И все.
Так, коротше, роботи ніфіга нема. Роботи ніфіга нема і все.
Ну, Тарас бы тут прятался идеально. Ну, он бы там бы где-то прыгнул бы, бля, и мог не нашел.
Вот он прыгнул.
Чуєш, а там нема?
Там, нет, там почищено теперь.
Ой, срака мотыка. Что, куда я еду?
Идем.
Так, зробили.
Время волевых решений. Идем готовить.
Лучше либо сейчас посидеть до обеда, а после обеда спросить, либо сейчас спросить и начать херней маяться, как надо.
Ну да. Да давай лучше спросим, пускай что-то придумывает.
О, Ахтун.
Пускай лучше что-то придумает. Пока он будет придумывать.
Коротше, йдемо до обіду.
Да, ты поможет было
Ну да.
Фіга собі.
Как тут тепло!
Ого-го.
Хух-мах-мах.
Короче, ти даєте сраки мотики.
Потім може, ні? Такі пішли хлопці нариватися, блін. <laughs>
Он кушает.
Що?
Он кушает.
Ждем его тут, а он сейчас скажет, за какие скосы.
Такий нарвався. Ти ж казав після обіду.
Я говорил, но он предложил, я...
Да лучше сейчас спросить и потом сидеть маяться, зная уже работу наперед. Чтоб Тарасу можно было уже... Тарас позвонит вечером, спросить, что вы делали, мы ему сказали, что делали то-то, то. Он же по-любому позвонит.
Да.
Это логика, дорогие коллеги. Думаешь, мне хочется работать?
Да.
Вот кому из нас троих хочется работать?
Ладно, я в туалет бегаю.
Никому.
Ні, та чого, я працювати я хочу, але. О, йдемо. Як керівник, який зараз нам дасть роботу. Скажи, може, а ну, Віталіку скажу, що цей.
Да, добре.
Віталік, ми пішли. Ми пішли туди всередину, він вийшов.
Просто хотел глянуть, насколько масштабно это.
Да все царапины знаю.
Ой.
Я тебе сейчас ножом порну.
Вот царапина.
Да, потом туда
Ну вот
Ну, то що,
перекрашивать.
такая же на той стороне.
чуєш, то що за робота? От у вас замальовувати такі всякі, такі во Франції, ясно.
На.
Зафарбовувати.
Короче, получится. Получится.
Коротше, срапес, на? Ні, ну чо, та робота.
Бегают, что-то шевелятся все.
Здрасте. Чем можно заниматься, блядь, на стройке? Трубой, сука, замешивать.
Да, інтересно. Інтересний процес. Чуєш, де ти маєш, що ти маєш тут налити? Скажи мені трошки.
Вот тут вот такие горочки создать.
А?
Вот тут горочки создать вот такие.
А, ха-ха. Я думаю, що там ще цей. О, там є, та?
Не-не, не, да всю ряд.
Весь ряд. А якби попало?
Блядь, ну это ты тупо черт, блядь. Да, блядь, у тебя от брата передалось, блядь.
Замешать прям густую-густую.
Брат у тебя такой же, сука.
Давай я помешаю.
Все, хватит работы на сегодня.
Капець.
Красить будем завтра.
<laughs> Ні, ну.
Не, я выжил. Я живой.
Те, що вже виробництво там йде.
Коть, заходи ко мне.
Зачем?
Грати.
Блін, ця робота вбиває така. Знаєте, погано, коли багато роботи, але ще гірше, коли її мало. Погода спортилась на ніч. Жах просто. Сніг топиться і ожеледиться, трошки морозець. Важко йти, бо слизько. Великий туман через те, що топиться сніг. Зараз вже добрячий такий сракопад. А якщо так буде, то зранку я просто уявляю. Хоча, скоріше за все, вони посиплять дороги. Йдемо на автобус. Ось так робочий день. Ще в магазин зайдемо.